На літаку Як вісімнадцять Т майстер спорту Наливайко Валерій Валентинович. На літаку Як один.
Вітайте, вітайте, вітайте ще гучнішими оплесками. Ось фігура бочка. І бачите різке падіння вниз. Вітайте, вітайте ще гучнішими оплесками. Ось літак Як вісімнадцять і майстер спорту Наливайко Валерій Валентинович керує цією небесною машиною. Ось мертва петля, щойно на ваших очах відбулася під шалені ваші оплески, шановні збаражани, гості міста. Праворуч від стадіону відбуваються майстерні покази вищого пілотажу Асоціації пілотів України. Сьогодні своє мистецтво вони дарують тільки для вас, збаражани. Все